Зараз до виступу запрошується Марія Олексіївна Шкепу, головний науковий співробітник Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України, доктор філософських наук, професор. Тема виступу звучить так: «Культурологія та мистецтвознавство в трансценденціях без трансцендентального». Прошу вас, Марія Олексіївна.
Дякую, Ігорю Борисовичу. Доброго дня, шановні учасники конференції. Моя тема, якби була сформульована іншою людиною, я б її сприйняла як скорочений, замкнений логізм. Так гралося певною мірою на початку 90-х років і поети, і письменники, ну, правда, не філософи. І одночасно вона виглядає і розкритою, тому що ось пролунало в першій доповіді питання про те, яким чином ми можемо сьогодні засвоювати хаос. Чи можна засвоювати хаос суб'єктивно? Як на мій погляд, дещо можна розшифровувати якісь фрагменти, але вносити логіку в хаос неможливо, а тому і засвоювати його неможливо. І тому ми повернемося з вами, я пропоную вам це повернення до Канта, що означає трансцендентальне і трансцендентне, це академічні речі, для того, щоб зрозуміти, чому вони сьогодні актуалізувалися. Трансцендентальне за Канта – це всезагальне, яке присутнє в розумі безумовно, апріорі, і воно не потребує обґрунтування. Трансцендентне – це те, здавалося, простіше, що висвічується в речах тією мірою, якою ми їх пізнаємо. Але тут є суперечність, бо ви пам'ятаєте, що Кант – антиноміст, дуаліст, і світ речей пізнати неможливо. То тоді що ми пізнаємо? У критиці чистого розуму є такий коротенький, умовно, нарис чи параграф, який називається схематизм, і в якому Кант показує, що в речах ми пізнаємо, в речах, які в собі і не підлягають пізнанню, ми пізнаємо те, що їм приписує наш розсуд. Зверніть, будь ласка, увагу, не розум з його всезагальністю, а розсуд з його синтетичною Як він це називає, синтетичною аперцепцією. В яких межах чи в якому просторі сучасна культурологія має на увазі та культурологія, яка ототожнює себе з мистецтвознавством, бо культурою є все, за Володимиром Вернадським, навіть антикультура є формою культури. І тоді ми обмежуємо свій обсяг та культурологія, яка ототожнює себе з мистецтвознавством. Який хаос ми засвоюємо, що ми туди вносимо, яку семантику ми там шукаємо і чи можна її розшукати. Коли Кант пропонував, бо ця ситуація відтворюється, повторюю, сьогодні на новому рівні чи своєрідно, коли Кант пропонував оцю тотожність розсуду та синтетичної перцепції, начебто долалася ця ситуація дуалізму. Начебто. Пам'ятаєте, ну, можливо, знаєте, що у Баха є відриви. Бах дещо випередив Канта в цих питаннях, тому що у музиці чи в мистецтво навіть філософію випереджує. Є розриви, є відриви, і не через те, що Бах поганий музикант, а через те, що земну людину у готиці, якій пропонується піднестися до Бога, все ж таки це не вдається. Ця ситуація, хочу привернути вашу увагу на це, ситуація повторюється дуже своєрідно в історії класичної філософії. Феноменологія духа Гегеля. Перша частина крещендо, другу частину можна не читати, декрещендо. Поема «Фауст» Гьоте. Перша частина крещендо, напруження сюжетів, напруження ідей, напруження почуттів. Друга частина декрещендо. Цього немає. Найбільш послідовним, мабуть, що у персональному виразі цієї проблеми виявився Микола Васильович Гоголь, який спалив другу частину своїх мертвих душ, і мені невідомо, чи він зрозумів, чому вона йому не вдалася. Бо справа була не в ньому, і справа була не в тому, що він втратив талант, справа була в тому, що у межах того часу історії це питання сходження до розуму, до того всезагального, апріорного, нічим не обумовленого, безумовного розуму Канта Поступово змінюється ця ситуація, але це питання сходження до розуму не супроводжувалося тим, що було можливим розв'язання суперечності між сутністю та існуванням реальності. І ми можемо продовжити цю ситуацію на прикладі Томаса Мана і Клауса Мана, його сина, які взяли Фауста Гьоте у Томаса Мана Фауст, а у Клауса Мана Мефісто, тобто фактично розтягли в площині. Якщо представити цю ситуацію за допомогою алгебраїчної гіперболи, пам'ятаєте зі шкільної програми, так, що таке гіпербола? І розглянемо цю ситуацію, коли одна крива, це пласкі криві, знаходиться у позитивному просторі XY, то ця крива вироджується. У математиці виникло поняття вироджена петля. Що таке вироджена петля на рівні математики? Це коли три кути трикутнику розташовані на прямій, тобто вони мають 0 градусів. Це реальність пласка. Пласка реальність не існує. Пласка реальність – це мертва реальність. А інша крива, яка у площині мінус х мінус y, це те, що відтворює прогресію регресу. Це те, що відтворює прогресію деформації. І ця прогресія деформації виведена Карлом Розенкранцем в естетиці потворного у розділі деформація. Вона рухається від ординарного, а потім через безсилля, через ницість, через низькість, які підмінюють силу високих та піднесених. Через ці всі речі воно рухається до зла, я цитую Розенкранца, до злочину, злочин до абсурду і в остаточному підсумку до божевілля. Ще раз. Крива, яка перебуває в площині XY, перетворюється на мертву петлю.
на вироджену петлю. І сучасна культурологія десь до цього начебто наближується, але оскільки теорія культури ніяк не підніметься до культури теорії, не в тому розумінні, що немає науковців, ні, а в тому розумінні, що вона піднімається до того всезагального, про яке говорив Кант, і без якого ми не можемо розв'язати жодні суперечності абсолютно, тоді залишається ось ця синтетична перцепція. Синтетична перцепція, що перетворює культурологію, ну, даруйте, на квазінауку, а мистецтвознавство, ну, на своєрідну таку нотаріальну контору, яка перераховує, що зроблено, і це необхідні речі, але знов-таки, чи може бути сьогодні культурологія чи мистецтвознавство методологічною засадою для розв'язання історичних суперечностей чи соціальних суперечностей у жодному разі. І тоді ми з вами залишаємося в межах простору мінус х мінус y, тобто в межах простору від ординарного через безсилля, через ницість, через низькість, через зло, через злочин, через абсурд і через божевілля до того, що змушені дійсно заповнювати простір наукових досліджень ось цими хворобливими речами. Зверніть увагу, будь ласка, бо я впевнена, що ви читаєте не менше, ніж я. Зверніть увагу на те, що психіатрія все інтенсивніше проривається не лише у соціологію, не лише у політологію, я не маю на увазі авторів, що з ними не все гаразд, я маю на увазі коло проблем. Вона дуже серйозно проривається у простір того, що вважає сьогодні культурологією та є культурологією та мистецтвознавством, тобто це зовсім інші рівні дослідження підсвідомого, зовсім інші рівні. І тоді виникає питання. Я запропоную вам ще одну таку аналогію математичну для того, щоб уявити собі ось цей методологічний момент, який нам має допомогти відійти від того необґрунтованого всезагального Канта. Необґрунтованого, він не потребує цього, він його бере як імператив.
І довести це загально до того ідеального, яким закінчується класика, це порівняти з лінійними рівняннями в математиці. Пам'ятаєте, що в лінійних рівняннях це шкільна програма. Степінь це має бути одиниця. Що таке одиниця? Якщо ми повернемося до науки логіки Гегеля. Я розумію, я говорю дуже абстрактні речі, але ці абстрактні речі є дуже конкретні. Що таке одиниця? Одиниця Гегель, наука логіки, розділ кількість, якість. Одиниця – це наявне буття. Якщо це все екстраполювати на історію, одиниця – це абсолютна форма. Абсолютною формою є що? Абсолютна основа світу. Я процитую Нойку: зрозуміти світ як єдине доведене до одного, єдине як одно. Це означає розмістити його в його власній основі, тому що поза цією основою світ адекватно зрозуміти неможливо, і, відповідно, він залишається хаосом навіть тоді, коли він хаосом не є. І, відповідно, мабуть, що йдеться про те, що хаос у свідомості, а не у самому світі, або світ є результатом хаотичної свідомості як творення власної людини. Повторюю, лінійні рівняння в математиці, якщо дивитися на них з філософської точки зору, так, а не на рівні там прикладної математики, фактично відображає той же самий процес вишуку цієї абсолютної основи. Шановні учасники конференції, це і є лінійний час класичної історії. Бо насправді прямих ліній не існує. Дуже гарно писав про це Бальзак, коли пояснював, ну, говорив від імені одного художника, чому цих прямих ліній не існує і бути не може, і в яких випадках він ці лінії криві перетворює на прямі. Що таке лінійний час в історії? Лінійний час в історії – це сходження, пізнання до пізнання цієї абсолютної основи. Це і є становлення. Що таке класичне становлення? Не можна й плутати становлення з еволюцією.
Ось ембріонально людина перебуває на стадії еволюції, а становлення – це процес як тотожність матеріального та ідеального. Становлення людини відбувається лише тоді, коли ідеальне його мислення відтворює ідеальний процес суспільного пізнання, і цей ідеальний процес суспільного пізнання є способом опанування людиною, світом і самою собою. І без цього не буває нічого, навіть якщо це здається дуже складним. Насправді це доступно. Насправді, коли Гегель спрощував науку логіки на рівні енциклопедії філософських наук, він це робив для юнаків, дівчаток гімназійного віку, тому що він був абсолютно правий. Тому що це той вік, коли цими речами необхідно оволодіти, інакше можна запізнитися на все життя. У нас, правда, освіта в усьому світі побудована таким чином, що навіть у дорослому віці це здається абсолютно або недоступним, або навіть і абсурдним і непотрібним. Але без цього зусилля з освоєння цієї одиниці, закону основи, ми будемо перебувати в межах нелінійних рівнянь. А що таке нелінійні рівняння? Так само зі шкільною програмою. Це коли степінь від нуля, а нуль буває різним. Якщо ми будемо мати на увазі той нуль, який бачимо в основі усіх систем координат, абсолютно всіх систем координат, то за цим нулем стоїть субстанція. Ця субстанція світу, в яку, говорив Аристотель, все повертається і з якої все народжується, і субстанція існує у формі небуття. Але це небуття має якість. Є нуль інший. Є нуль як абсолютне небуття, яке ніколи не може відбутися. Людина, яка не може відбутися, це людина, яка не прожила своє життя.
Так ось, коли ми говоримо про сучасну культурологію і про сучасне мистецтво, для того, щоб не сприймати їх уявними такими дисциплінами, які є цікавими лише митцям і культурологам, а вони мають бути методологічним інструментарієм, як кажуть, мені не подобається це поняття, давати рецептуру прибирання засад для того хаосу. Ми повинні зрозуміти одне, і це не мій імператив, він витікає з того лінійного часу історії, бо протягом тисячоліть людство розвивалося не просто так. Ми повинні розуміти одне, яким чином у дослідженнях, і у творах, і в дослідженнях трансцендує закон основи, трансцендує трансцендентальне. Яким чином воно там присутнє? Чи може воно сьогодні бути присутнім у цьому, коли все роздрібнено? Коли взагалі не ставиться питання про те, пам'ятаєте, людина є мірою всіх речей, існуючих, тому що вони існують, і не існуючих, тому що не існують. А чому? Яким це чином є можливо? Це ж не на рівні кількості. Людина є мірою всіх речей, існуючих, тому що вони існують, і не існуючих, тому що вони не існують, тому що вона їх творить. Вона має ще творити й саму себе, а може витворяти, а може витворювати ці всі речі і саму себе. Це на дійсне життя. І тоді у такому разі, повертаючися ось до розв'язання цієї суперечності, яка фіксується не лише у музиці Баха, не лише Бах був розкішним композитором, ну, і ці прірви, обриви, вони так само були моментами його композиції. Правда, Ігор Борисович? Мабуть, не інакше. У Гегеля друга частина чи другий розділ феноменології духа перебуває в дескрещендо не тому, що Гегель щось йому розуму не вистачило, а тому що на той час це не розв'язувало. Великий Гьоте так само мусив це все загубити, як і розкішно виглядає Микола Васильович Гоголь через те, що він так глибоко, мабуть, що й болюче прийняв цю ситуацію з неможливістю другої його частини. Ми загубили і першу частину. Тобто, якщо в тому випадку має пояснення те, що є крещендо і є декрещендо, тому що ця суперечність не може розв'язатися в рамках лінійного класичного часу, то в рамках нелінійного класичного часу або нелінійних рівнянь та одиниця ніяк не перетворюється на той нуль ніяк не перетворюється на одиницю. Він не стає прогресією сутнісних сил. І у такому контексті у мене є певні скептичні сподівання на те, яким чином ми можемо сьогодні це розв'язати, яким чином можна це зробити в системі освіти, яким чином можна спілкуватися професійно, обов'язково на рівні інтеграції різних галузей пізнання. Наскільки це сьогодні можливо в рамках тієї проблеми, про яку говорить пан Кликовкін, що відсутня та форма самосвідомості, як художня критика, такою, якою вона має бути. Я залишаю це на рівні роздумів. У мене є певні ідеї щодо цього, але це зовсім інша тема.